Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати вареники. Вареники будуть у мене із кислою капустою, ну і з картоплею. Я спочатку буду замішувати тісто. І таке тісто буде швиденьке, простеньке і дуже смачно виходить. Це як колись ми замішували так швиденько, ненадовго, і воно получалося дуже гарненько, і варенички з нього теж получалися дуже гарненькі. Для цього я взяла борошно, у мене шістсот грам. Ну, я в описі все напишу, скільки чого я брала. Сіль потрібна, одне яйце, гаряча, добре гаряченька вода і олія. От все, що мені потрібно для замісу тіста. Скажу вам, якщо ви хочете пісне, щоб було тісто, тоді яйце не додавайте, а вода має бути добре гаряча, майже кип'яток, якщо хочете, щоб гарненьке вийшло у вас тісто. Буду показувати. Візьму сіль. Так, це в мене столова ложка, отак взяла десь пів столової ложки соли на шістсот грам борошна. Отак, тепер візьму яйце. Так, гарнесенько переб'ю вилочкою його трошки. От, щоб білок розійшовся, щоб не бігав там зараз по борошнові. І теж додаю сюди до борошна. Отак. Добра столова ложка олії. І все так перемішаю трошечки. І взяла отут триста мілілітрів води. І скільки води забере борошно зараз, я скажу. І напишу у описі. Як бачите, воду ще всю не додала, тому що в мене тут пішло яйце і столова ложка олії. Зараз вже, коли буду от рукою замішувати, я буду вже відчувати, треба сюди води, не треба більше. Ну, чуть-чуть, от тут багато ще є цього борошна, трошечки ще додам. Так, небагато. Отаке вийшло тістечко. Бачите, я трогаю пальцями, от воно таке. Ну, я його ще добре не вимісила, тому що я його зараз ставлю, як завжди, у салафановий мішечок. І воно буде трошки стояти десь хвилин десять. І я буду знову його ще раз перемішувати.
Так, скільки часу, можливо, і два рази ще перемішу. Вже, ну, дивлячись, як у мене час дозволить це зробити. І скажу вам, що із триста мілілітрів води пішло тільки двісті п'ятдесят мілілітрів. Тісто хай відстоюється, картопля в мене доварюється, а я буду зараз йти тушити капусту. Покажу вам, що я взяла, от капуста така кисла в мене. Тут я взяла чотириста грам цієї капусти. Одна цибуля велика, олія, ну і трошки перчику. Ну, соли вже буду бачити, коли буде капуста смажитися, чи треба буде додавати до неї трошки соли, чи не треба. Це вже кожен робить за своїм смаком. І скажу вам, що я попробувала, ну, весна вже трошки капуста така прокисла. Я її зараз трошечки тільки водою змию і стушу отак руками, багато ні, трошечки. Ну, зараз покажу. Покажу вам, як я буду змивати трошки капусту. От взяла чашку води, ну, там не грає ролі якої, холодної, теплої. Отак, бачите, поляла. І тепер вже буду її так в руках просто віджимати. Так, у мене тут, тут трапляються ці кусочки перцю цього. Ну, я у, все, вареники не буду його ставити. Просто залишу, з'їмо так. Отак. Ну, от і все. Бачите, отак. Тепер попробую на смак, яка вона. Ну, якраз для мого смаку вона якраз підходить уже для вареників. Так що йду тушити. Я поставила сковорідку, сковорідка вже нагрівається. Покажу вам, що порізала цибулю отак. І буду зараз всю цибулю смажити, тому що мені потім потрібно буде і для картоплі цибулі, і трошечки для капусти, і зверху потім помастити варенички. Так що вся цибуля пішла. Можна і більше взяти цибулі, хто любить багато цибулі, щоб було там. Отак додам олії. І так просмажу трошечки, трошечки так підсмажу до е, золотесенької такої, щоб вона була. Не дуже сильно, ну так трошечки. Ну, цибуля, як бачите, вже такого, ну, до золотистого такого трошечки кольору досмажилася. І я зараз беру оцю цибулю, тут біля мене є чашка, оцю чашку майже всю цибулю виберу, трошки залишу. Це я так зробила, щоб я вже мала, я кажу, і для картоплі, і потім зверху поливати. Ну от, чашку відбрала. А тепер сюди я додаю вже капусту.
Якщо дуже-дуже така суха капуста у вас, можна додати трошечки води ось сюди, коли тушиться вона. Ну, от і картопелька тут вже приготувалася. Бачите, додаю зараз звідси оцеї цибулі. Картоплю багато цибулі не додаю, більше олію, тому що не люблять, коли всередині там багато є цієї цибулі смаженої, там вже зверху люблять, всередині не дуже. Ну, зараз потовчу її. Дам трошки перчика ще сюди за смаком. Капуста я попробувала, вже пом'якла трошки. Ну, та як я на свій смак її попробувала, вона мені якраз добра. Тепер додам ще трошечки от перцю. Ну, можна за бажанням додати тепер от ще сюди, хто, бачите, оцеї смаженої цибулі. Тільки вже без олії, щоб не було багато олії там. Отак я додам трошечки ще. І теж перемішаю. А от тепер можна ставити, щоб простивала вона. Скажу вам, що я, поки капуста тушилася, я ще раз перемісила тісто. А зараз, поки вона простиває, я ще маю час і ще раз перемісю. Дивіться, яке воно вже гарненьке, гладесеньке вийшло. Ну, от ще отак раз перемісю його гарненько. Капуста і картопля вже готові, простили. І буду розтачувати тісто на варенички. Отак. Я перед тим, як розтачувати тісто, ніколи його більше не перемісюю, тому що буде, коли буду розтачувати, воно любить завертатися отак. Все, тепер тільки вже ріжу на такий кусочок, як мені треба. Можна зразу поділити на кусочки, які вам треба, щоб розтачувати. Я отак беру просто один кусочок такий ченький, я так руками, руками зроблю кружечок, підсиплю трошки борошна, і зверху трошечки. І буду розтачувати. От і все, напевне. Ну, от таке тістечко. На варенички я, коли роблю з картоплею або з капустою, не дуже тонко так розтачую його. І зараз буду нарізати, напевно, так по своєму методу, щоб швидше було, так як я роблю. Можна кружечками, хто як любить. Я сьогодні, напевно, буду нарізати отак ножем. Так мені швидше, так я привикла. Але я роблю її кружечками, це не означає, що я тільки такі роблю.
Так і слідуючу. Перші буду робити з капустою. От. Якщо дуже капуста така навелико посічена, можна її і порізати. От зараз ножем можна отут трошечки порізати. Ну, я зараз побачу, як будуть вони в мене. От я так взяла чайну ложечку гарненько капусти. От так буду заліплювати. Ой, я все за своє завернути кінчик. Так люблю їх робити, щоб завертати кінчик. Ну, такі сьогодні будуть варенички в мене. Скажу вам, що, от бачите, з капустою я вже закінчую робити. І майже вся капуста пішла. Такі варенички. Я вибачаюся, я закинула перші з капустою, але вам не показала, тому що я не включила відео. Бачите, я трошки розкажу. Воду посолила, вода закипіла, я воду посолила і додала сюди столову ложку олії. Це за бажанням, хто хоче. Бачите, вже закипіли варенички. Отак хвилиночку, дві, щоб вони покипіли і все. І довго я їх не варю. І знову прикрию. О, бачите, як гарненько закипіли. Все, буду забирати. Вон які виходить, бачите? Отакі. Отакі варенички получилися з капустою. Перші я закидала. Біля мене є олія ця підсмажена. І трошечки зверху зараз я їх ось цю олію. Бачите, які.
А зараз буду закидати вже з картоплею. Вода знову гарненько закипіла. І от варенички біля мене. Буду закидати їх вже сюди, в каструлю. Такі сьогодні я варенички, бачите, з такими ріжками приготувала. І колись ми давно в більшості ось такими, такі вареники робили. Ми ніколи ось стаканом чи там формочку якоюсь не виробляли. От так розкачали, нарізали і такі варенички готували. От із картоплею гарненько скипіло, буду забирати. Дивіться, які гарненькі, цілесенькі, всі не розварюються. Кришку поставлю. Ось такі вони. Бачите, тісто дуже гарненьке виходить по такому рецепту. Помастю олії і з цибулькою. Так гарненько. Ну, я зараз всі доварю і вже готовий покажу всі разом. Вареники я вже зварила. І отак ще зверху то можна цибулею смаженою присипати їх. Ну, от такі сьогодні я зготувала з вами вареники з картоплею і з кислою капустою. Ну, дуже смачненькі, ми вже попробували, смакота, там ще є в мисці, що ми їли, пробували, це не всі вони отут, їх гарненько вийшло. Ну, покажу вам це з картоплею такі, всі ціленькі, гарненькі, не один не розварився, тісто прекрасне. Так що, дівчатка, хлопчики, якщо бажаєте зготувати такі варенички, можна з любою начинкою. А от по такому рецептові тіста, щоб два, хоча б два рази його перемісити, коли воно відстоюється, це дуже гарненьке і таке податливе виходить тісто для вареників. І швидко, я думаю, і смачно. Так що, якщо бажаєте, зготуйте, приготуйте і ви такі варенички. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую вам дуже гарно за ваші побажання і за ваші коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую і дуже щиро дякую. І чого і бажаю вам і вашим рідним. І, як завжди, здоров'я всім і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!